І вітаю усіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви приєдналися, що ви відкрили це відео. Маю надію, що вам буде цікаво. І сьогодні у мене буде у форматі ось такому мої тільки руки і, і продукція. Розпаковка замовлення Oriflame із каталогу номер дванадцять. З цими всіми відключеннями світла це неможливо <laughs> зняти нормальне відео, тому будемо знімати вже як буде. Так, традиційно беремо шпажку і відчиняємо. Так, посилочка наша. Так, ну не буду показувати, буду відкривати по одній штучці, доставати. І так, перше, що я бачу, це парфюмчик. Традиційно придбала по гарній ціні зараз. Amber Elixir Crystal, супер ароматик. Це, ви знаєте, моя клієнтка дуже полюбляє, я їй трошки ще придбала. Так, ну у мене тут цього разу не таке вже велике замовлення. Так, придбала також для своїх любих клієнток, які дуже полюбляють цей аромат. Це білий бузок, дві штучки Women's Collection Innocent White Lilac. Ось така туалетна водичка, вона дуже крута, така дуже шлейфова і досить стійка. Люблять у мене ці парфюмчики, тому придбала зараз також по непоганій ціні. Так. У мене замовили ось таку туш п'ять в одному звичайну Wonderlash. Так, далі. Собі замовила новинку. Зараз з вами спробуємо, зробимо сводчик. Це олівчик, два в одному, з однієї сторони підводка, з іншої сторони кремові тіні. Я замовила відтінок графіт. Довго думала, який мені саме потрібен відтінок. І все ж таки зупинилася на граніті. Так, на граніті. Зараз. Зараз подивимось, як він буде там. І так, відтінок граніт являє собою такий дуже-дуже темно-сірий колір. Зараз ось покажу. А з іншої сторони чорна підводка. І зараз, зараз зробимо з вами сводчик. По сводчу тіні все ж таки такі темно-сірі, привабливий дуже колір, подивіться. Дуже виглядає круто. І чорна такий олівчик, чорна підводка. Буде, я думаю, виглядати на очах суперово. Ось такий колір, дуже такий симпатичний і блискучий, і одночасно такий якийсь, ну, цікавий, сподобався мені, сподобався цей сірий відтінок. Не знаю, чи не буде занадто темний на очах, але так поки виглядає цікаво. Ось такий олівчик.
Так, далі у замовленні бачу дві, два олівчики червоних для губ. Це також під замовлення. Так, зараз ось такі вони красиві. Такий класичний червоний відтінок цього олівчика. Так. Також замовили ось такий засіб для догляду за нігтиками, щоб вони були міцні. Ось зараз фокусується. Так, не фокусується зараз, секундочку. Expert Care. Це для зміцнення Extreme Nail Hardener, тобто для зміцнення нігтиків. Мені б теж зараз не завадило, зараз зняла всі лаки. Ось така, отакий ось засіб. Також в мене під замовлення. Так, далі. Що це таке цікаве? Ага, що це таке цікаве? Це така важкенька штука. Це кристальна така пилка для нігтів на ногах. Зараз почитаємо, як вона тут називається. Пилочка педикюрна. Ось така вона симпатична, така величенька. Ну, доставати не будемо, це також під замовлення. Ось така річ симпатична, така важква, важкенька. Так. Взяла декілька пробників Velosophy, нової косметики. Це в нас, значить, що у нас сироватка, гель-сироватка і, здається, якийсь крем. Зараз почитаю. І крем для обличчя. Plump і Balance. Це таке наповнення і баланс. Ось. Мені здається, що я повинна була, повинно було бути два. Ага, два. Два зелених і два ось таких сиро, дві сироватки. Так. Замість плати за доставочку я замовила ось такий крутий, круту помаду рідку. Дуже вона мені подобається. Я дуже давно хотіла саме цей відтінок собі придбати. І це відтінок Swift, Sweet, Sweet Caramel, солодка карамель. Ось. І не знаю, буду, чи буду відкривати. Зараз подивимось з вами. Це ось така помада у нас кушон. Тут такий кушон, і з цих ось дірочок, дірочок, ви бачили їх тільки що. Ось буде висовуватися помада. Рідка помада. Так, ну давайте зараз подивимось, можливо, я навіть покажусь вам і нам <laughs> нафарбуємо губи.
Ну, давайте. Е, так, я все ж таки вирішила з'явитись в кадрі сьогодні. Ось нафарбувала губи моєю новою помадкою Irresistible Touch Sweet Caramel тридцять вісім, тридцять вісім вісімсот шістдесят шість. Солодка карамель. Бачите, ось такий цей нюдовий відтіночок. Давайте ще нафарбуємо. Ось такий крутий ефект виходить з цією помадкою. І сводчик, який ми з вами вже зробили, це тіні для повіків, для повік, темно-сірий такий графіт і чорний олівчик підводка. Ось таким чином виглядає все це. Дуже приємний відтінок помади, дуже такий нюдовий, класний, я давно його хотіла. Ось, дуже класний. <laughs> Ось такою була наша помадка, солодка карамель, дуже красива. І будемо далі продовжувати. І тут вже буде подаруночки для вас. А ні, спочатку ще в мене підзамовлення. Підзамовлення ось такий, маска і скраб два в одному, Love Nature, це кокос і алоє. Ось така штучка, це підзамовлення. А тепер вже точно для нас з вами, <laughs> так скажімо. Так. Я вирішила придбати новинку, придбати усю серію, але розділити цю серію на два подарунки. І так, давайте будемо по порядку. Перше, а, значить так, я, я придбала одразу два таких засоби. Це в нас з ананасиком. Ананас і алоє вера. Бачите, алоє вера і анергонічна алоє вера і ананас. Це у нас дев'яносто вісім відсотків натуральності, натуральні засоби такі, і це я придбала для себе такий очищувач для обличчя гелевий. Ось так він виглядає, очищуючий засіб для обличчя. Так, я придбала таких два. Один собі відкладаємо, а один для вас. І до цього засобу я придбала також тонік з цієї серії, зволожуючий гідрейтін, бачите, також маска. Маска також зволожуюча гідрейтін з цієї серії, і також кремчик для обличчя з цієї серії. І я вирішила таким чином діяти, поділити на два подарунки для вас. Перше, це буде очищувальний засіб і маска для обличчя. Це буде перший. І плюс до нього піде ось такий Velosophy пробник. Другий буде у нас варіант, це тонік і Маска. Тонік і маска для обличчя. І до нього піде вже рожевий Velosophy. Ось такий. Так, що потрібно зробити, щоб отримати подаруночки? О, ті, хто завжди приймає участь, вже знає. А ті, хто вперше, можливо, сюди потраплять, розповім. Так, всі можуть брати участь, хто проживає на території України, де працює Укрпошта. Ви зразу будете знати, що, ну, <laughs> звідки, куди можна доставити вам подаруночок. Ось. <clears throat> Так, десь проводжу я через місяць, можливо, ще і довше, як в мене виходить прямі ефірчики. Зараз ось ніяк не можу зробити, тепер ще й це відключення світла. Прямий ефір з розіграшем скоро буде, тому дивіться минулі відео. Ось там обов'язково ви знайдете відео з моїми замовленнями Avon, Oriflame. Там я теж проводжу такі невеличкі активності. Ось. Тому приймайте участь і тут. Потрібно написати коментар по темі відео. Ви можете розповісти, що ви замовили собі, чи замовляєте ви взагалі Oriflame, чи вам подобається, що вам подобається. Ось, які товари приваблюють, які, які у вас хотілочки, чи щось ще таке. Ну, будь-який коментар, можна і короткий, можна довгий. І словам зі словами «хочу подарунок, хочу подарок», щоб я знала, що ви приймаєте участь у моєму конкурсі. Коментар зі словами «хочу подарунок» один від однієї людини. Ось, так можна безліч коментарів, звичайно ж, залишати. Можемо з вами, як завжди, поспілкуватися, щось, як завжди, обсудити, щось тут подивитися, якісь такі побажання. Ось, так, що ще хотіла сказати. Ну, все, все сказала. Ось таким чином ми з вами потім у прямій трансляції це все розіграємо. Ці два прекрасні подаруночки. Я думаю, що це така приємність буде. Ось. І зараз свій засіб я спробую відкрити і понюхати, як він буде пахнути. Так, це такий гелевий очищувач для обличчя. Ось таким чином прозорий виглядає. І дуже-дуже пахне свіжим таким ананасиком. Ананас з цукром. Ось таке якесь моє відчуття. Алоє вера не відчувається в ароматі. Ну, маю надію, що буде класно працювати цей засіб. Так, це мій, щоб давайте відкладемо. Ось, ось таким було моє замовлення із каталога номер дванадцять. І, звичайно ж, у мене ще у Так, так, скільки тут е, накладні балів? Балів було сто п'ять. У цьому замовленні на сто п'ять бальчиків. Так, і звичайно ж, та-да-да-дам, новий каталог. Буде він такий красивий, привабливий, зелененький. Краса твого благополуччя. Велософі, Велософі буде вже новинка, я бачу, так, і єдність зовнішнього, внутрішнього, це вітамінки Велософі. Ось. Ось таким буде каталог. Ми з вами подивимося, звичайно ж, в окремому відео. Дуже дякую, що ви подивилися моє, мій ролик. До нових зустрічей. Приймайте участь в активності. І ба-ба-ба-ба-бай! Цьом-цьом!